Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу чи валять інспектори на іспиті. Дуже цікаво, що в Києві все гаразд з цим і з, тих, з того, що я бачу. Інспектори дуже гарно приймають. Ну звісно, я складаю лише в одному сервісному центрі. Це Усенка 8 і сказати відверто, що там валять, в мене вже якось і язик не повернеться. А от по регіонам а дуже багато кричащих таких тем є, що валять, придумують помилки і тому подібне. Тож в Києві виходить ситуація дуже цікава, що все більше і більше людей складає з першої спроби, з другої спроби, з третьої спроби. І інспектори е максимально якісно стараються приймати, тобто просто так помилки не ставлять. Лише по факту. Можливо, є якісь виключення, напишіть про це. А, цікавлять регіони, чи дійсно валять, чи не валять. І ще одна цікава тема. А чи пробували ви знімати на відео ваш іспит? бо законом це не заборонено? А, і чи відмовляли вам в цьому? Інспектори, будь ласка, пишіть, якщо що в коментарях, або пишіть мені в телеграм номер 063-233-5550. Якщо у вас є відоси про якесь свавілля, пишіть мені. Я на резервному каналі, то все буду виставляти і будемо це висвітлювати. Якщо ви не в курсі, ви маєте право вірніше так, вам не можуть заборонити знімати відео іспиту, який ви складаєте. Але це така знаєте, тема дуже-дуже прискіплива. Що зараз відбувається, хочуть в цілому покращити якість навчання, і хочеться також контроль іспитів. Щоб ви самі могли то контролювати, Тож, ще раз ви маєте право знімати іспити на відео, і вам не можуть заборонити це робити. Це може бути телефон, або, наприклад, та же GoPro, якась камера, яка просто-напросто до вас якимось чином прикріплена, та й все. Якщо у вас є приклади, де саме відбувається свавілля інспекторів, я маю на увазі регіони, напишіть про це, чи дійсно на сьогоднішній день це так: знаю, що десь валять, цікаво, де, як і як вести.